І так, овени, давайте дивитися для вас короткий тароскоп на листопад місяць. Да? Дістаю одну карту, по одній карті будемо з вами дивитися, на що розраховувати овнам в листопаді місяці, можливо, на що звернути особливу увагу, можливо, чого очікувати і так далі, і так далі. Просто так, да, карта листопада. Давайте дивитися. І так, овни, для вас це у нас король пентаклів. Це, ну, по-перше, це дуже круто. Чому? Тому що це у нас фінансова карта, така приземлена, скажімо так, тому дійсно, можливо, у вас для когось може бути як ріст, да, предполагаємо, ріст фінансів, да, тобто в листопаді місяці. Ну, можливо, щось продасте, як варіант, теж може бути, воно йде накопичення таке, да. Можливо, у вас просто робота, да, там предполагає підвищення, наприклад, тому чому би ні, може бути таке, да, надходження, тобто збільшення, збагачення. Король – це вже статус, дуже хороший статус. Це людина, яка трудилася, скажімо так, це та людина, яка заробила, це яка зібрала, да, накопичила, і вона має. Тобто достаток, це дуже-дуже круто. Тому звертайте на це увагу. Тому в листопаді місяці у вас може бути фінансове якесь покращення. Далі, фінансове покращення може бути як за рахунок того, що там у вас ріст якийсь певний буде, так і за рахунок якоїсь людини. Тобто людина може бути в вашому оточенні, яка, собственно, може бути, знаєте, як спонсором вашим, да, на листопад місяць. Тобто допомогти фінансово, допомогти фізично в чомусь, підтримати якось, да, тобто підтримка може бути, я ж кажу, якогось фізичного характеру, там покупки, якісь там подарунки, якісь, да, якісь дуже вагомі приобретення такі можуть бути за рахунок або за допомогою цього мужчини, скажімо так, тому звертайте увагу. В принципі, дуже хороший статус, щось приземлене, щось хороше. Да? Якщо дивитися з фінансової частини, це прям класно. В роботі це може бути як начальник, який, собственно, може в чомусь допомагати, підтримувати, і теж це якось налагоджено може бути спокійно і практично. Дивимося в особистому житті, ця карта може означати як дійсно мужчину поряд дуже стабільного, прочного, такого, знаєте, на якого можна покластися. Людина, яка не буде просто так теревенити язиком, а буде ділом, скажімо так, доводити свою якусь значимість в вашому житті, тому звертайте на це увагу. Ну, і звертайте увагу, звичайно, на своє особисте життя, що ви маєте наразі, підходить вам це чи не підходить. Тому, якщо людини такої немає поруч, допустимо, ви вільна, вільний, да, тому це може бути якась людина, тому зверніть на це увагу. Можливо, якось проявлятися, можливо, просто знаходиться в вашому енергополі, а ви просто не звертаєте на нього увагу, тому варто б дійсно, можливо, звернути на нього увагу. Таке от може бути. Тому, в принципі, для вас овни листопад місяць має бути таким спокійним, приземленим, да, якось все сплановано, все потихенечку і, ну, тобто без втрат, без нічого такого. Давайте дивитися дно колоди, да, можливо, ви чекали чогось такого, да, якоїсь комунікації з кимось, дійсно розраховували на щось або дуже цього потребували, скажімо так, то ви маєте, ну, отримаєте те, що ви хочете. Тут, знаєте, як тут дійсно йде от комунікація. По двійкам це в нас, двійки у нас взагалі союз показує, да, тому дійсно, можливо, ви йшли до цього, скажімо так, росли до цього, спілкувалися якось, ну, проявлялися в якомусь сенсі і маєте отримати щось своє, овни. Тому у вас прям, дивіться, дві пентаклі, приземлені карти, тому має все буде спокійно і гарно.